Привіт! На зв'язку команда a01k.Crypto. З вами знову я, Вячеслав, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про мем-токени. В минулому відео я розповідав про те, на якій біржі ми торгуємо, як взагалі користуватися біржею bullx, розбирали її детально, і я розказував трішечки про наративи в мем-токенах. В сьогоднішньому відео я хочу розказати, як взагалі шукати якісь прибуткові мем-токени і відкривати прибуткові угоди. І один із таких варіантів – це копі-трейдинг або відслідковування смарт-гаманців. Що це означає? Чому важливо взагалі дивитися за такими гаманцями? Ну, давайте просто уявимо, що ви новачок, ви прийшли і хочете купити якийсь мем. Но ви взагалі не розумієте, який мем купити, який може дати ікси, а який може впасти. На допомогу нам приходять якраз такі учасники ринку, які вже заробляють на цьому направленню, і ви можете просто відслідковувати їхні дії для аналізу, щоб розуміти, які мем-токени потрібно купувати і так далі. Це взагалі не панацея, тому що ви можете знайти якийсь смарт-гаманець, який торгує доволі довго там, да, в прибуток, а потім за там декілька днів він зливає всі свої зароблені кошти. Тому дуже важливо, коли ви будете слідкувати за такими гаманцями і будете знаходити якісь монети і спробувати за ними повторювати ці дії, аналізувати ці токени самостійно, тому що це дуже важливо. Можна їх аналізувати за допомогою Twitter або ще якихось інших інструментів. Тому давайте перейдемо до пошуку таких гаманців. Я розкажу сьогодні про декілька варіантів пошуку, і ми додамо декілька гаманців для відстежування. Переходимо на біржу bullx. Я вже вибрав монету Release. Вона за останні пару днів дала доволі багато профіту, і це треба враховувати, тому на цій монеті ми можемо знайти так якийсь смарт-гаманець. Як це взагалі робиться? Ми можемо перейти в холдери, або краще ми можемо перейти в топ-трейдери. В минулому відео я також, здається, це показував, і ми можемо подивитися, які взагалі гаманці заробили на цій монеті доволі багато профіту. Відразу на що потрібно орієнтуватися? Ми орієнтуємось на PNL, ми орієнтуємось, наскільки гаманець купив цього токену, тому що якщо ми бачимо тут 0, то це скоріш за все або девелопер, або якийсь гаманець, якому просто закинули ці токени. Тобто він ці токени не купував, і за такими гаманцями нам не потрібно дивитися. Ми гортаємо вниз і бачимо, що ось, наприклад, там третій гаманець купив на 12 тисяч доларів і заробив 91 тисячу доларів. Перші гаманці я взагалі завжди практично пропускаю, тому що це можуть бути люди, так, якісь з команди або девелопери. Також я пропускаю гаманці з інсайдерами, тому що це також можуть бути члени команди або якісь інші люди, які тісно пов'язані з командою. Знайдемо гаманець, який не зв'язаний з командами, і це, ну, тобто не інсайдер. Один із таких гаманців, ось можна побачити, 17-й гаманець. Він купив 1,3 тисячі доларів і заробив 35 тисяч доларів. Доволі гарний результат. Давайте перейдемо і скопіюємо адресу в SolScan. Далі нам потрібно буде перейти на біржу GMGN для аналізу цього гаманця. Ми вставляємо скопійований гаманець і бачимо тут статистику по ньому. Яка статистика взагалі важлива для нас? Перше, це winrate, тобто ми шукаємо гаманці, які вище там, ну, хоча б там 55-60% вінрейта, тому що це кожен другий трейд, навіть трішки більше, буде прибутковим. Тому важливо за такими гаманцями дивитися. Бачимо, що за 7 днів PNL в нього 157 тисяч або 334%. Також Total PNL бачимо почти 600К заробив гаманець, доволі добрий. І тут ми можемо побачити, скільки іксів взагалі він ловив цей гаманець. Бачимо, що більше 500% було 11 токенів куплено, більше 200, 500, 8 і так далі. Доволі чудово. Далі внизу ми можемо подивитися на його покупки і взагалі продажі, або навіть на те, що він холдить. От якщо ми перейдемо в холдинг, ми бачимо, що, наприклад, ось монета, яку він купував, Бунбун називається, він купував її на 900 доларів і продав на 8 тисяч. Але він ще продав не все, тому що тримає в гаманці ще 24 тисячі токенів. Тобто він ще не реалізував свій прибуток. Доволі гарний гаманець. Я думаю, ну, потрібно його зберегти, тому що, ну, я так дивлюся, дуже великий winrate і, ну, цей гаманець доволі смартовий і, ну, подивитися за ним точно потрібно. Далі ми можемо повернутися на BullX і там подивитися ще декілька гаманців. Я на цьому зупинятись не буду, тому що думаю, що ви вже самі там зрозуміли, як це шукати. Ще також ми можемо ось цей гаманець дивитися, наприклад, в DEXCHECK. Це ще один такий доволі схожий з GMGN інструмент, в якому ми також можемо відслідковувати його там профіт. Бачите, тут winrate показує 26% чомусь, хоча на GMGN показує інший. І також ми можемо тут дивитися його якісь трейдинг позиції, так, наскільки він купив, як він зафіксував і так далі. Я користуюсь тільки GMGN, мені він більш подобається, але для аналізу типу в других інструментах також можна використовувати. Тому я думаю, що з BullX все зрозуміло. Покажу ще один варіант, як взагалі можна дивитися смарт-гаманці і шукати їх. Є дуже чудовий дашборд на Dune. Я залишу вам посилання в описі під відео, тому накидайте лайків за це, тому що такими ботами і такими дашбордами, ну, мало хто з вами поділиться. Ось це взагалі, що це за дашборд? Трішечки розповім за нього. Це дашборд, в якому зібрані трейдери з 27 торгових ботів. Тобто ботів на Solana є доволі багато, і там якби є статистика трейдерів, і тут в цій дюні вже зібрано якраз такі трейдери з цих ботів, які торгують. На що ми взагалі повинні тут дивитися? Нам не важливо, який це бот, нам важливо взагалі, який в нього winrate і скільки він іксів там отримує. Ось ми бачимо winrate 100%, Ось ми бачимо, коли торгував, ми можемо, наприклад, навіть змінювати до останніх, тому що цей дашборд оновлюється там раз, здається, там в 2 чи в 3 дні, і ми бачимо, що останнє оновлення було якраз таки 4 грудня, а на сьогоднішній день це 6 грудня. Тому дуже важливо також шукати саме останнє. І ще я не згадав, і про що я не сказав в минулому аналізі, це те, що ми завжди, повернусь на GMGN і покажу вам, це те, що ми завжди дивимось і слідкуємо за те, чи є на гаманці баланс. Тому що може бути таке, що ви там знайшли якийсь смарт-гаманець, так, ви бачите, що в нього доволі добрий winrate, але Солани в нього на гаманці вже немає. Тобто це вже не активний, скоріш за все, гаманець. Людина поторгувала на цьому гаманці, вивела гроші і пішла торгувати вже на іншому. Таке доволі часто буває, тому треба ці гаманці постійно моніторити, стежити за ними і оновлювати в боті, про який я вам розповім трішечки пізніше. Ось, давайте повернемось до Dune. Тут також ми можемо бачити ось цей Sol Balance, да, по якому ми можемо також відслідковувати, але це не так важливо. Давайте повернемось до наших гаманців. Ми бачимо Dynamic Average, це скільки іксів зробив даний гаманець, так, зі свого балансу. І ми можемо також відредагувати і відсортувати по іксам. Бачимо, там, наприклад, перший гаманець зробив 186 іксів, другий там 8, 7 і вже трішечки менше. Можемо, наприклад, взяти цей гаманець, піти на GMGN і також його передивитися, переглянути. Так? Бачимо, що winrate цього гаманця 50% за 7 днів і за 30 днів 46%. Доволі непогано, але ну, взагалі можна послідкувати за цим гаманцем, але я б за ним точно дію б не повторював би. Просто подивив бися, які монети він купує і як він взагалі себе поводить. Бачимо, що Солани на цьому гаманці вже немає, тому, скоріш за все, це вже не активний гаманець. Ось, давайте подивимось якийсь інший гаманець, наприклад, ось цей. Ось цей гаманець, перейдемо в GMGN і подивимося його. Тут взагалі ніякої статистики не показує. Давайте подивимось в DEX Checker. Перейдемо сюди, вводимо гаманець, а нам його взагалі не хоче навіть показувати. Цікаво. Ладно, тоді на цьому зупинятися не будемо. Цей дашборд доволі крутий, і мені він подобається тим, що тут доволі багато зібрано гаманців зі всіх ботів, і можна, потративши доволі там немало часу, можна відслідкувати і знайти собі гарні гаманці. Тому я рекомендую цю дюну. Також в цій дюні ще є одна прикольна фіча, за допомогою якої ми можемо також відслідковувати, наприклад, один гаманець. Давайте я вам покажу. Скролимо вниз і знаходимо ось такий розділ з тим, де можна вставити якийсь гаманець. Ми перейдемо і знайдемо той перший гаманець, який ми знайшли через bullx.
Ось він. Беремо, переходимо в Solana Scan і вставляємо його. Бачимо, що тут вже показані, які взагалі були в нього угоди, які токени він тримав і так далі. Бачимо там win, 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 loss, loss, loss. Бачимо, скільки проіграв, скільки виграв і скільки заробив взагалі на кожній з цих монет. Тобто також можна відслідковувати активність самого гаманця, дивитися, які токени він купував. Так, це те ж саме в цілому, що GMGN, але просто не виходячи з цього інтерфейсу, не виходячи з Dune. Тоді давайте перейдемо і розберемося, як взагалі слідкувати за цими гаманцями і де їх тримати, тому що, ну, якби тут ви не зможете так постійно дивитися, як він буде гаманець робити. Тут є, звичайно, там кнопка Copy Trade, і вам будуть приходити сповіщення на цей гаманець в бот GMGN, але ми користуємося трішечки другим ботом. Я вам зараз його покажу. Ми копіюємо адресу, переходимо в Telegram, і є такий Ray Red Bot, яким ми користуємося. Цей бот доволі працює просто примітивно. Ми беремо, додаємо гаманець, вставляємо адресу, і все, і цей гаманець вже додано. Після цього, коли гаманець буде створювати або робити якісь дії on-chain, вам будуть приходити сюди сповіщення. Дуже важливо ще відреагувати собі сповіщення тут в Settings. Ми можемо там відмінити, щоб було там не видно, там, чи відправляються якісь або купуються NFT-шки, або просто якісь трансфери між гаманцями. Тому тут кожен для себе виставляє те, що йому потрібно. Взагалі, мабуть, це все, що я хотів розказати про аналіз і пошук смарт-гаманців. І потрібно пам'ятати, ці методи, да, пошуку смарт-гаманців працюють, але не потрібно на них тільки зважуватись, тому що дуже важливо проводити собственний research, думати те, що ви купляєте, строїти собі якусь стратегію по входу і виходу і тільки так торгувати. Тому, коли ви там знайдете для себе там декілька смарт-гаманців, всліпу не повторяйте ці дії, просто аналізуйте ще за допомогою якихось других інструментів, Твіттеру, про те, що я говорив спочатку відео. Це доволі корисний метод, і за допомогою нього ви як мінімум зможете розібратися і зрозуміти взагалі, як діють якісь смарт-гаманці, да, що купують, на які монети звертають увагу. Ви навіть зможете зрозуміти, якщо ще налаштуєте собі інфополе в Твіттері. До речі, якщо вам буде цікаво, на кого я підписаний, напишіть в коментарях, як взагалі налаштувати собі інфополе, і, можливо, я наступне відео буду розповідати про меми і поділюсь своїм твіттером з списком інфлюєнсерів, на яких підписаний особисто я. Тому для аналізу, да, і для аналізу і пошуку взагалі гаманців не також потрібно багато знань, вам просто потрібно вміти користуватися біржею bullx, Дюною, тою, яку я вам дав, але їх ще може бути доволі багато і, можливо, я з вами також ними поділюся, сервісом GMGN і, можливо, там DEXCHECK. Сервісів на ринку доволі багато. Я вам показав одні із самих там популярних серед ком'юніті нашого a01k.crypto, яким користуємося особисто ми.
І так далі. Надіюсь, це відео було корисним і ви зможете знайти ті ж самі смарт-гаманці, які покажуть вам якийсь токен на 100 іксів. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі під цим відео і на зв'язку. Всім пока!